Зараз в людей більша тривожність і з сиренами пов'язано, і з тим виключенням світла постійним, нічого не встигаєш. І в мене було прохання від нашої підписниці розібрати цю тему, як краще переживати стрес під час тривоги. Взагалі-то надмірне збудження, порушення сну. Я лікую рефлексотерапію, голковколювання. Звісно, якщо ви знаходитесь десь далеко, ми цим допомогти вам не зможемо, але ми можемо використовувати методи, які допоможуть заспокоїти нервову систему і легше переводити ті стреси, не викликати підвищення тиску і краще себе почувати. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і поділіться ним зі своїми знайомими, адже я думаю, що вміти заспокоїти свою нервову систему в потрібний момент зараз необхідно кожній людині. Ми сьогодні розглянемо три варіанти, якими ви можете заспокоїти нервову систему. Перше, це буде дихання, яке збуджує вегетативну нервову систему і заспокоює симпатичну нервову систему. Адже симпатична нервова система – це є нервова система, яка включається, коли ми маємо рятуватись, тобто нервова система стресу. Парасимпатична нервова система, вона включається тоді, коли людина розслаблена, досягнула своєї мети, ну так як мисливець зловив мамонта і має його гарно перетравити, відпочивши в себе в пещері, і продовжити свій рід. Симпатика же ж включається в той момент, коли мисливець доганяє мамонта. І має максимально зібрати свої сили, щоб його охота була вдалою. В нашому ж випадку теперішнього сьогодення більшість людей перебуває в стані збудження симпатичної нервової системи. Чому? Адже постійно тривога, ти десь мусиш біжати, встиг, не встиг, щось прилітає. Або світло включили на 4 години, і ти маєш, думаєш, що зробити, чи їсти зварити, чи на роботі щось за комп'ютером поробити, чи просто подивитися в інтернеті новини. І це от постійна така йде напруга. Тому ми починаємо спочатку з цього, потім ми зробимо такий метод, який мене навчив один монах, і пропрацюємо свої емоції, як їх можна випускати позитивним способом, без шкоди для здоров'я. Адже в основному, якщо емоція з вас не виходить і ви прокручуєте, наприклад, ту саму злість всередині себе, Вона вийде, але вона вийде вже якимось негативним способом, наприклад, або сваркою вдома, або може вийти і якимось захворюванням. І тоді розвивається в нас психосоматика. І от ви, напевно, чули про захворювання, які погано піддаються медикаментозному лікуванню, будь-якому іншому, адже це часто є захворювання, пов'язані якраз з нервовими стресами. Для заспокоєння нервової системи ми зараз будемо робити йогівське дихання по трикутнику. Це дихання включає дихання діафрагмою і допомагає нам збудити парасимпатичну нервову систему і заспокоїти симпатичну нервову систему. Нагадую, що парасимпатична нервова система сповільнює серцебиття, знижує тиск, покращує травлення, збільшує апетит і покращує статеве влічення. А симпатична нервова система, яку ми будемо заспокоювати, підвищує тиск, викликає спазм судин, посилює серцебиття, підвищує частоту дихання, зупиняє травлення. Тобто ми це все будемо заспокоювати. Зверніть увагу, що так повільно видихати ви зможете лише за однієї умови. Якщо за момент видиху ви видихаєте невелику кількість повітря. Тому, якщо ви спочатку маєте проблеми або вдихаєте поступово повітря, або піддихаєте, щоб видихнути протягом 7 секунд, ви можете тренуватися зі свічкою. Тим більше в нас світло виключають, і свічки, мабуть, є у кожного, щоб якось перебути цей темний період. Дивіться, коли ви видихаєте, полум'я свічки має нахилитися, але не погаснути.
З таким способом вдиху-видиху ви зможете видихати не 7, але й 12 секунд і більше. І тоді ви ще краще пропрацьовуєте м'яз діафрагми і краще впливаєте на парасимпатичну нервову систему. Чому діафрагма впливає на парасимпатику? Тут нема нічого дивного, адже в нас йдуть вегетативні ганглії вздовж хребта, але на рівні діафрагми є також дуже багато таких нервових вузлів якраз парасимпатичної нервової системи. І тому обов'язково використовуйте цю методику. Якщо вам дуже важко, то дихання по трикутнику робити, ви можете зробити просто, але максимально глибокий вдох і максимально глибокий видох, щоб повітря нахиляло свічечку, но не загашало її. І коли ви вдихаєте, і коли ви видихаєте. Наступна дуже шикарна вправа, яка допомагає заспокоїти нервову систему, по-перше, а по-друге, відсторонитися від ситуації, в якій ви опинилися, подивитися на неї зі сторони і фактично знайти нові рішення і нові точки виходу з ситуації, які ви раніше до того не могли просто бачити. Вправа називається внутрішня мовчанка. До речі, цю вправу я також використовую, коли я опиняюся в якійсь конфліктній ситуації і не хочу в неї вступати. Ви є в ясній свідомості, але ви не перебуваєте в ситуації. Якщо ви зауважували, завжди в нас в голові є внутрішні якісь розмови. Ми обдумуємо, як би ми поступили там, що нам потрібно зробити для того і того. І якщо ви звертали увагу, думки часто прокручуються ті самі, тобто ми рухаємося фактично по спіралі. Але якщо ми відсторонюємося на який час від ситуації, тобто зупиняємо оцей поток думок, ми можемо перейти на інший рівень і побачити іншу точку зору, поглянути на всю проблему з того боку, з якого ми раніше не дивилися. Тобто, саме важливо зупинити поток розмов. Цей мій монах так робив після кожної розмови, щоб фактично не зосереджуватися на мирському житті, бо це був монах, який жив в пустці, в Карпатах, окремо від людей. І В нього була духовність набагато вищого рівня, ніж священника, і фактично все життя було посвячено молитві і відреченню від такого звичайного мирського життя. Ну, я, звичайно, не можу агітувати всіх, бо це має бути вже покликання і рішення людини до такої великої пожертви. Але взяти ту вправу внутрішня мовчанка я би рекомендувала кожному, бо вона мені в особистому житті дуже допомагає. Щоб легше ви зупинили думки, ви можете просто зосередитися на своєму серцебитті. Навіть якщо ви знаходитесь серед неприємних людей, які вас насторожують, які погано до вас ставляться, ви можете сісти ось так, і цією рукою ви будете прекрасно чути удари серця. І ми рахуємо удари серця від 1 до 10. Тільки коли ви рахуєте удари серця від 1 до 10, ви робите правильно. Якщо вже, наприклад, пішло 11, 12, ви збилися, ви вже відволіклися. Знову кажете стоп, 1, 2, 3. Якщо ж у вас тільки-тільки появляється якась думка, там, ой, мені треба зробити ще щось то, Боже, мені зараз зроблять, це дуже страшно, або я можу десь там пропасти. Стоп! І знову починаємо рахувати. Така вправа, навіть якщо ви знаходитесь в якійсь небезпечній для життя ситуації, допоможе вас зробити, скажімо так, невидимими для поганих людей. І фактично якось потім з тої ситуації вийти. Поступово, скажу вам зразу, мені перший раз, як я тільки починала робити, вдавалося утримуватися 3 секунди або 3 удари серця. І зразу треба було говорити «стоп, починай спочатку». Але поступово-поступово ви навчитеся більше і допоможете якраз врегулювати свою нервову систему. Також цю вправу я рекомендую робити не тільки під час війни людям, а навіть, скажімо, коли у вас на роботі прийшов якийсь конфліктний клієнт, свариться з вами, невідомо що вимагає, ви ж на нього дивитеся, ви все чуєте, що він говорить. Но коли ваша увага зосереджена на ударах серця, ви тут, але вас тут немає. Ви фактично його словами не проймаєтеся. Це також дуже корисно в сім'ях, де, наприклад, конфліктний там чоловік чи жінка, або якась людина випиває, бо її поведінка неадекватна, відсторонитися в той момент. Ну і знову ж таки, ще раз нагадую, я говорила раніше, з тим, що випиває, в момент сп'яніння щось розмовляти це є безуспішно, краще говорити тоді, коли він витверзіє і буде йому погано, буде тушнити. От тоді він вас почує. А на п'яну краще просто відсторонитися, навіть таким способом, як я показую.
І останнє дуже важливе, це в нас прийняти свої емоції. В першу чергу я зрозуміла, спілкуючись з пацієнтами, що багато людей не розуміють, що вони насправді відчувають. Чи це злість, чи це страх. Зараз в основному під час війни йде суміш двох емоцій – страху і злості. Чомусь ці емоції ми сприймаємо як щось негативне. І багато говорять, я кажу, навіщо вам потрібна злість? І люди говорять, ні, вона мені не потрібна, мені потрібна радість, це погана емоція. Але скажімо так, якщо б в людей, добровольців наших, не виникло злості, і вони не пішли туди, де вони зараз знаходяться, де би зараз були орки? Що би було зараз з Україною? Тому злість є часто позитивна. Як можна випускати злість? Злість виходить через фізичну працю, коли рухаються ваші м'язи. Добре, коли розігрівається ваше тіло. Багато пацієнтів моїх є старшими людьми, ослабленими, і вони не можуть виконувати всі дії та як молоді. Але щось робити та й можете. І от себе запитати, я свою злість сприймаю, а тепер підкажи моя злість, я тебе люблю, я знаю, що ти мені потрібна, бо тільки завдяки тобі я можу змінити все, що мені не подобається. Яким безпечним та для оточуючих способом ти могла би виходити? І ви точно згадаєте, адже підсвідомість вже пам'ятає, якісь дії ви виконували, і після них ви ставали спокійнішими і щасливішими. І вас потягне це робити зараз. Також страх. Страх – це дуже важлива емоція. Багато людей її відкидає. Але страх насправді призначений для того, щоб оберегти вас від всього поганого, що може статися. Наприклад, якщо ви не займалися паркуром, а хтось вам скаже, стань на краю будинка 14-поверхового і роби кувирки. Чи будете ви це робити? Багато людей скаже, що ні. Звісно, що так. Адже є ризик впасти і розбитися. Чи корисним є страх в цій ситуації? Звичайно, адже він рятує ваше життя. Але деколи страх буває, особливо навіть в тих людей, які переїхали з небезпечних районів, більш безпечні, а все одно вони переживають, надміру напружені, не можуть нормально спати, постійно стривожені, підвищується тиск і так далі. Тут же йде страх трошки патологічний, він є завеликий, але він не є поганий, бо в певний момент він тих людей захистив.
Страху краще виходити через творчість. Творчість, коли ви створюєте щось нове, або щось, з вас таке цікаве виходить, наприклад, музика, вишивка, або спів, тобто дія творча, але така потребує максимальної концентрації вашої уваги, інакше ви зробите помилку. От тоді страх гарно пропрацьовується. Молитва може бути, але якщо ви вже молитеся, краще моліться вголос, адже тоді от ці голосні слова також зупиняють внутрішню розмову, про яку я говорила раніше. Адже я часто помічала по людях, по своїх пацієнтах, що молитви подумки, за їхніми словами, нерідко обриваються і вони далі починають прокручувати свої проблеми. Тому в таких ситуаціях, як дуже сильні емоції, моліться ліпше вголос. А також я би вам радила, якщо є можливість, от в ті часи, коли виключається швидше світло, нема, лягайте швидше спати. Коли ми висипаємося, бачите, то вже четверта порада, але вона дуже важлива, коли ми висипаємося, виробляється гормон кортизол. Саме гормон кортизол, наднирників гормон, допомагає нам справитися з стресом. Якщо його не вистачає, є такі дефіцитні стани, що кортизолу не вистачає в людей, дуже високий тиск, серцебиття, і з тим тиском неможливо справитися навіть тискознижуючими препаратами. Якщо в людини нормалізується кортизол, із тиском справлятися також легше. Нагадую, як я говорила, що в випадку, от якраз вже йде дисбаланс кортизола, мені гарно йде на рефлексотерапії, і якщо йдуть скачки з тисками, ми використовуємо лікування п'явками. І це допомагає стабілізувати тиск десь на півроку, в декого і більше, у нас відгуки є на каналі, і 2 роки тиск тримався, і навіть довше. Але це вже так ризиковано, вийде, не вийде. Стабільно тиск тримається в нормальних межах, або якщо вже складніша гіпертонія без кризового перебігу, до півроку. А далі, то вже на ваш страх і ризик. Прошу написати в коментарях, які у вас складності виникали при виконанні вправ, які вправи вам сподобалися і виходили досить легко. Ну і, в принципі, поділіться цим відео своїми знайомими, адже зараз такі розлади емоцій є в дуже багатьох людей. І надіюся, що нам вдасться справитися з цією всією ситуацією. Все переживемо і будемо сильні, адже люди переживали ще й гірші ситуації, ніж зараз знаходимось ми.